Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Мовонько рідна, мово єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити творити, просто не можна тебе не любити. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто тридцять чотири сто тридцять п'ять. Розпочнемо з вправи літак. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Сьогодні пропоную вам обрати літак, яким би ви полетіли до країни нашої подорожі. Якщо ви обрали перший літак, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Другий – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Третій – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Четвертий – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за однорідними членами речення. Також продовжимо подорож до Тунісу. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву С, склади з нею і деякі слова: аеропорт, держава, кілометр. А зараз розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, яке слово тут заховалось? Правильно, трамвай. Запишіть це слово з нового рядка, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть в зошит. Давайте перевіримо. Поділимо слово трамвай на склади. Трамвай. Наголос падає на другий склад. Т твердий приголосний, Р твердий приголосний, А голосний, М твердий приголосний, В твердий приголосний, А голосний, Й м'який приголосний. Слово трамвай має сім букв, сім звуків і два склади. Спишіть, будь ласка, речення та позначте головні і другорядні члени. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. З вирію повертаються птахи. Хто птахи? Що роблять? Повертаються. Повертаються звідки? З вирію. З вирію повертаються лелеки, журавлі, ластівки. Хто лелеки, журавлі, ластівки? Що роблять? Повертаються. Звідки? З вирію.
А тепер давайте проведемо дослідження. У якому реченні є слова, що перелічуються? Правильно, в другому реченні. На яке питання вони відповідають? Хто лелеки, хто журавлі, хто ластівки? З яким словом пов'язані ці слова? Лелеки, журавлі, ластівки що роблять? Повертаються. Якими членами речення є ці слова? Правильно, діти, це підмет. Зробіть висновок, скільки підметів у цьому реченні? Вірно, діти, три підмета в цьому реченні. Молодці! Прочитайте і запам'ятайте правило про такі члени речення. Члени речення, які відносяться до того самого слова і відповідають на те саме питання, називаються однорідними членами речення. Однорідними можуть бути підмети, присудки, а також другорядні члени. Якщо однорідні члени речення вимовляються з перелічувальною інтонацією, то на письмі між ними ставимо кому. Наприклад, у садах, лісах, парках весело щебечуть пташки. В садах, лісах, парках – це перелічувальна інтонація, означає один і той самий член речення, де у садах, де у лісах, де у парках. Тому це буде однорідні члени речення. Молодці! А зараз прочитайте повідомлення. На приморських рівнинах Середземного моря жителі Тунісу займаються сільським господарством. На полях селяни вирощують пшеницю, ячмінь, цукрові буряки. У садах ростуть оливки, цитрусові, фініки, виноград. Багатьом оливковим деревам до дві тисячі років, найстаршому з них дві тисячі чотириста. Цілющі плоди цього дерева збирають тільки для центральної аптеки країни. Випишіть, будь ласка, речення з однорідними членами. Позначте головні і другорядні члени. Отже, ви повинні були виписати ось такі речення. Давайте в них перевіримо, як ви позначили головні і другорядні члени. На полях селяни вирощують пшеницю, ячмінь, цукрові буряки. Хто селяни? Що роблять? Вирощують. Вирощують де? На полях. Вирощують що? Пшеницю, ячмінь, цукрові буряки. У садах ростуть оливки, цитрусові, фініки, виноград.
Що оливки, що цитрусові, що фініки, що виноград. Що роблять? Ростуть. Ростуть де? У садах. Ось таким чином ви повинні були розподілити головні другорядні члени речення. А зараз, дітки, трошки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Продовжуємо працювати далі. Розгляньте фотоколаж рослин, які поширені в Тунісі. Розкажіть, що ви знаєте про них. Отже, на першому малюнку розташовані фініки, на другому оливки, а на третьому кактус опунція. Фініки, наприклад, це їстівні плоди деяких видів фінікової пальми. З давніх часів використовуються людиною як відмінний продукт харчування. У продаж зазвичай надходять як сухофрукти. Спеціальні сорти фінікової пальми культивують в промислових масштабах в країнах з жарким кліматом. Сушені фініки можуть слугувати джерелом їжі в тривалих походах. Широко поширена думка, що весь комплекс речовин, необхідних для повноцінного харчування людини, міститься в фініках. У ряді сказань і легенд повідомляється про випадки харчування людей тільки фініками і водою протягом кількох років.
Пригадайте, які ж рослини є в українських лісах, садах, на полях. Напишіть про це три-чотири речення. Використайте речення з однорідними членами. А зараз прочитайте текст. У Тунісі росте кактус опунція. Його плоди смачні, корисні. Смак стиглих плодів залежить від сорту. Він буває схожий на полуницю, кавун, диню, інжир, банани, ківі, цитрусові. Плоди опунції їдять сирими, вареними, смаженими. З них готують джеми, варення. Знайдіть, будь ласка, в цьому тексті речення з однорідними членами. Ось такі речення ви повинні були знайти. В них є однорідні члени речення. А тепер випишіть за зразком однорідні члени разом зі словом, з яким вони пов'язані. Подивіться уважно на зразок. Ми пишемо спочатку слово, з яким пов'язані однорідні члени речення. Далі ставимо запитання і пишемо однорідні члени. Не забувайте між ними ставити коми. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Плоди, які смачні, корисні, схожі на що? На полуницю, кавун, диню, інжир, банани, ківі, цитрусові. Їдять якими сирими, вареними, смаженими. Готують що? Джеми, варення. Молодчинки. Домашнє завдання. Виконайте вправу шість на сторінці сто тридцять п'ять. Ви повинні прочитати текст, виписати речення з однорідними членами, позначити ці однорідні члени, розібрати за будовою виділені слова. Вправа мікрофон. Скажіть, які члени речення називаються однорідними? Які члени речення можуть бути однорідними? Які розділові знаки вживаються при однорідних членах речення? На цьому урок, діти, закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!